Одних призвали, інших демобілізували. Лише за дві тисячі чотирнадцятий рік у Білгород-Дністровському мобілізували сто чотири особи, а з початку дві тисячі п'ятнадцятого вже призвано двадцять два військовослужбовці. Серед них і керівник комунального підприємства «Благоустрій» Ігор Мальцев. У період із вісімнадцятого березня по перше травня частину військовослужбовців, що виконували бойове завдання на сході України, звільнять у запас. Вони, згідно закону України, мають право на отримання ряду пільг. Аби ними скористатися, необхідно у першу чергу отримати статус учасника бойових дій.
В месячный срок после выполнения военнослужащим задач в АТО отсылает в комиссию Министерства обороны документы об участии военнослужащего в АТО непосредственно в районах ее проведения. Комиссия Министерства обороны изучает документы и подает их на рассмотрение межведомственной комиссии при Государственной службе по делам ветеранов войны и участников АТО.
Після розгляду документів відповідною комісією Міноборони рішення Державної служби у справах ветеранів війни направляються до військової частини або комісаріату, де командир частини видає посвідчення учасника бойових дій. Ті, хто звільнені в запас, можуть самостійно звернутися до Міністерства оборони із відповідною заявою про присвоєння статусу учасника бойових дій. Для тих військовослужбовців, які втратили дієздатність і сьогодні є інвалідами, виплачується одноразова фінансова допомога. Для цього необхідно до Міноборони направити необхідні медичні довідки про причини втрати дієздатності.
Управление социальной защиты населения устанавливает статус, выдает удостоверение инвалида войны и обеспечивает получение льгот, соответствующих с действующим, в соответствии с действующим законодательством.
Передбачена фінансова допомога і сім'ям, годувальник яких загинув під час виконання бойового завдання. Для цього необхідно звертатися до військового комісаріату, де оформляються відповідні документи щодо нарахування пенсій та надсилаються до місцевого органу пенсійного фонду. У випадку гибелі годувальника родині сплачується шістсот дев'ять тисяч гривень.
Время и район. Органы Пенсионного фонда Украины обеспечивают выплату пенсии, Управление социальной защиты населения выдает соответствующее удостоверение и обеспечивает получение льгот в соответствии с законодательством.
Також учасникам бойових дій передбачена юридична та психологічна консультація та допомога щодо навчання та виховання дітей, право на отримання субсидій та земельної ділянки. Міський голова Білгород-Дністровського зазначив, що останнім часом збільшилася кількість заяв до міської ради щодо отримання земельної ділянки воїнами АТО.
Это сегодня, скажем так, для нас довольно-таки проблематичный вопрос, потому что я попросил выработать единую схему по приемам документов, те документы, которые необходимы, подтверждающие для участников АТО.
У реалізації права військовослужбовців на отримання земельної ділянки у міста є деякі проблеми, так як вільних земельних ділянок на всіх може не вистачити.
Согласно закону, я так понимаю, участники боевых действий имеют право требовать земельный участок в любом месте Украины. Поэтому помимо, скажем, Наших демобилизованных города и района к нам еще будут обращаться с других регионов.
Для того, аби не виникло непорозумінь щодо реалізації використання всіх пільг, що передбачені законом для воїнів АТО, у міській раді до найближчого засідання виконкому підготують відповідний пакет документів з їх переліком.
Поэтому, учитывая, что не все так просто у нас сегодня,
Тому, як зазначив міський голова, розглядатися будуть лише ті заяви, що відповідають вимогам переліку.
мы должны это понимать. Сегодня, шутки в сторону, сегодня.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.